Львів гуде, бо шкандаль буде. Мама львівських корупціонерів Світлана Гринкевич звільняється з Львівської політехніки. Або, можливо, правильніше сказати, Львівська політехніка звільняє Світлану Гринкевич. Нагадаю, жінка потурала корупційні схеми чоловіка Ігоря. Купувала автівки за 150 тисяч доларів, скуповувала маєтки та цілі готельно-ресторанні комплекси. І, друзі, друга новина не менш резонансна. Суд нарешті арештував майно сім'ї Гринкевичів. Бізнесмен завдав державі збитків на понад мільярд гривень. Це вже офіційна інформація від ДБР.
Яка позиція з кейсу Гринкевичів? Після публікації статті, те, що у нас висвітлено було засобом масової інформації, Міністерством оборони було відразу прийнято рішення стосовно розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено.
А от голову Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, зараз ви бачите на світлині, сьогодні запідозрили у зв'язках з корупцією. Ось ця світлина Козицького та Ігоря Гринкевича розлітається по всьому інтернету. На ній Козицький підписує меморандум з благодійним фондом Гринкевичів Hope UA. Львів сьогодні розриває цей меморандум і тендери з компаніями Гринкевича в односторонньому порядку. Про це повідомляє сам Максим Козицький.
Всі бачили фотографію нашумілу, де мною підписується меморандум спільно з Hope.UA на створення реабілітаційного дитячого центру для відновлення наших дітей. На жаль, тепер цей проект не вдасться реалізувати через те, що підписант, людина, яка саме намагалась достукатись до уряду Нідерландів, виявився, як ви самі знаєте, нечесним на слово і руку.
Та чи правда, що Козицький не причетний до контрактів Гринкевичів з Міноборони? Сумніви закрадаються в багатьох.
Суть звернення яка? <laughs> Ну, люди, вам нагло брешуть просто тупо в очі, тому що спочатку у них спільна фотка, вони волонтери, вони, вибачте, долбяться по дьоснам, і вони такі всі з думкою про Україну. Як пахне жареним, такі, ні, я вообще, ну, типу, я вообще не в курсі, типу, що цей чувак прийшов до мене в кабінет, сфоткався.
Ми не знали, ми не знали, що він.
Восени 23-го видання «Наші гроші» писало, що компанія сина Ігоря Гринкевича Романа виграла тендер на будівництво Центру безпеки громадян на Львівщині за 33 мільйони гривень. Як тоді встановили журналісти, вартість низки будівельних матеріалів у півтора рази перевищувала ринкові.
Були. У пана Гринкевича було кілька будівельних компаній, не одна, які вже десятки років працюють не тільки на Львівщині, а працюють по всій Україні. Ми всі бачили скандал і непоставку як форми, так і скандал зараз із Hope.UA.
Компанія сина Гринкевича також восени торік отримала тендер на реконструкцію школи у селі на Львівщині вартістю у 115 мільйонів гривень. Замовником в обох двох випадках була Львівська ОДА.
Говоримо про три контракти, які вже підписувалися За моєї каденції вони давали ціну меншу, ніж інші конкуренти, і відповідно вони і вигравали ці тендера.
Нині очільник Львівщини Максим Козицький, який підписував меморандум і робив спільні фото з бізнесменом Гринкевичем, заявив, що він ніяк не причетний до можливої протиправної діяльності Гринкевича в Міноборони. Але при цьому Козицький визнав, що він підписував договори з компаніями Гринкевича, хоч проти них були відкриті кримінальні провадження.
Ми переглянемо ці тендера, подивимося, наскільки виконані роботи відповідно до тих договорів, і, звичайно, що приймемо рішення щодо розірвання.
Коротше, я взагалі не при ділах, що це за фотка, а ви всі її використовуєте, а я такий, блін, не знав, от отвечаю, не знав, ну, слухайте.
Нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камери не працюю, аби це сімейство побачила вся Україна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а головне, поширюйте це відео. Зупинимо корупціонерів разом. Нагадаю, сімейство Гринкевичів надало збитків Збройним силам України на 1,2 мільярди гривень. Це близько 30 мільйонів доларів. Сімейство скуповувало елітну нерухомість у Львові та Києві. У них є цілий автопарк елітних автівок. Вони їздили в президентських вагонах та відпочивали на Мальдівах. Лише у 2023 році Ігор Гринкевич 6 разів виїжджав за кордон, буцімто як волонтер.
У 2023 році глава сімейства Ігор Гринкевич, він 6 разів виїжджав за межі України. З якою метою, ми достеменно не знаємо, я можу припустити, я підозрюю, що це, вочевидь, був відпочинок, але по документах він оформлявся як водій-волонтер.
Сьогодні Ігор Гринкевич у СІЗО. Він намагався дати хабар слідчому Державного бюро розслідувань. Бізнесмен, постачальник Міноборони, намагався підкупити одного з керівників ДБР за 500 тисяч доларів.
А от той факт, що його так доволі показово під самий Новий рік взяли на хабарі, очевидно, готувалися до цього, так, він говорить про що?
Ну, просто зараз це така собі сакральна жертва, оскільки з усіх постачальників Міноборони, ну, він не найбільший, це точно. Ну, його контракти, які навіть сьогодні розірвані, це не найбільші. Більші контракти якраз з тим, от з пані Глиняною, ну, власницею готелів у Хорватії.
Йому загрожує 8 років позбавлення волі. Але знаєте, чому не 15? Чи взагалі довічне, запитують більшість українців, я теж. Невже це не державна зрада? Скільки дронів і техніки ми могли б закупити для ЗСУ? А вони нажилися на одязі для Збройних сил України. Експерти встановили, вся продукція, поставлена компаніями бізнесмена Ігоря Гринкевича на потреби МОУ у 2023 році, не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання.
Правоохоронці також виявили повне невиконання 6 контрактів. Добра новина в тому, що суд нарешті арештував майно сім'ї та підконтрольних компаній львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, одного з найбільших постачальників Міністерства оборони України. До речі, ми робили сюжет про схему, як працювала ця схема розкрадання коштів, хто кришував цю схему, подивіться посилання в описі до цього відео. А зараз хочу поговорити ще про благодійний фонд Hope.ua. Після повномасштабного вторгнення його створила сім'я Гринкевичів. Керівником був Роман Гринкевич, і основним видом діяльності цієї начебто благодійної організації є надання соціальної допомоги без забезпечення проживання. З благодійним фондом скандального Гринкевича співпрацювали десятки українських артистів. Наприклад, соліст гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець є амбасадором фонду. Ось його світлина зі Світланою та Ігорем Гринкевичем. Їхній синок Ромчик Гринкевич є головою фонду. Що прикупив собі Гринкевич молодший у 23-му? Давайте пригадаємо.
Роман Гринкевич 5 травня 2023 року придбав у престижному селищі Козин Обухівського району Київської області будинок площею 289 квадратних метрів за 25 мільйонів гривень при ринковій вартості у 50,5 мільйонів гривень. Крім будинку, Роман того ж дня придбав 4 земельні ділянки у тому ж престижному селищі Козин. Наречена Романа Гринкевича, художниця Софія Морозюк, у 2023 році придбала автомобіль Porsche Cayenne та комерційне приміщення в Києві площею 122 квадратних метри.
Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню.
В центрі міста. З чим тебе вітаю.
Дякую.
Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
250 тисяч доларів.
Дуже великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду, мені ніхто їх не дає. Я щодня дуже багато працюю, в мене дуже рідко бувають вихідні.
Десятки українських артистів могли стати жертвами корупційних схем сімейства Гринкевичів. Гроші для фонду Романа Гринкевича на благодійних івентах збирали Чів, Мамаріка, Віктор Павлік, Тимур Мірошниченко, Таяна, Казка, Позитив, Мішель Андраде, Алєксєєв, Даніель Салем, Арсен Мірзоян, Дзідзьо, Олександр Пономарьов, Ірина Сопонару, Володимир Остапчук, Юрій Горбунов і Соня Морозюк, невістка Гринкевичів. Виникає питання, чи хоч хтось з артистів просить чеки про перекази та звіти після подібних заходів. Фонд уже заявив, відкритий до перевірок і готовий показати прозорість своєї роботи. А тепер, друзі, до голови Львівської ОВА Максима Козицького.
8 січня Максим Козицький заявляв, до Hope.ua, оцього благодійного фонду, він не має претензій. Hope.ua є достатньо великою та відомою благодійною організацією, і поки що до неї ніяких претензій немає. То у мене не виникало жодних сумнівів щодо її діяльності, наголошував посадовець. Насамперед наголошую, ні я, ні Львівська обласна військова адміністрація не маємо жодного стосунку до можливої протиправної корупційної діяльності Ігоря Гринкевича та його сімейства на закупівлях Міноборони, заявив Козицький. А от щодо нагород Роману Гринкевичу як волонтеру, Козицький коментує так.
Якщо ми говоримо про нагороду, яку призначено сину пана Гринкевича Роману Гринкевичу, Львівська обласна адміністрація не подавала його на нагородження щодо волонтерства. Ми завжди дорожимо іменем волонтера і завжди відслідковуємо, кого ми подаємо на такі важливі нагороди. Я думаю, хай правоохоронні органи розберуться з тими контракторами, які укладались, і з тими шахрайствами, яких підозрюють озвученого пана. А щодо нагороди, Львівська обласна адміністрація не вручила цю нагороду.
Тепер питання до сім'ї Гринкевичів та їхнього благодійного фонду виникнуть і в зірок українського шоу-бізнесу. Чи може Гринкевичі спробують дати хабар кожному артисту та кожній артистці, які виступали на благодійних заходах? Знаєте, питання таке риторичне, але водночас воно є правдивим. Чому? Тому що у цьому жарті є частина правди. Адже хабарі Гринкевичі пропонують багатьом людям. 7 січня головна редакторка видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва повідомила на своїй сторінці у Фейсбук і підтвердила в коментарі «Детектор Медіа», що справді їй пропонували хабар сімейство Гринкевичів. За що, запитаєте ви мене? А для того, аби редакція прибрала новину про те, що донька львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича Оля Гринкевич їздила у VIP-вагоні Укрзалізниці, призначеному для урядових делегацій. Про це говорили й інші журналісти. Як розважалася, відпочивала на Мальдівах, купувала шубки Оля Гринкевич, ми теж розповідали.
Звісно, Ольга Гринкевич любить luxury життя, бренди та відпочинки на розкішних курортах. Про це свідчать її світлини в соціальних мережах.
Чорні плями зруйновані всі мої плани.
Влітку минулого року вона звернула увагу на себе максимально зухвалою поведінкою. Колишня шведа виклала в інстаграм фото зі своєї подорожі золотим віп-вагоном Укрзалізниці. Після повномасштабного вторгнення такі вагони використовують для дипломатичних рейсів.
Знаєте, зовсім не смішно про те, що я сьогодні розповідаю, а дуже сумно і прикро, тому що такі люди, як сімейство Гринкевичів, а також криша у Міноборони, тому що контракти затверджувалися з Міноборони тоді, коли був екс-міністр, зараз же тоді був міністр Резніков, як діяла та схема, пам'ятаєте, ці яйця по 17, задовбали. Просто скільки можна?
А ось Роман Гринкевич стверджує, що діяльність його родини відбувалася в умовах чинного законодавства і скандал замовний. Про це Роман Гринкевич написав у сторіс в Інстаграм. Ми впевнені, що наша діяльність відбувалася в умовах чинного законодавства. Виправдовуватися, лити бруд, шукати компромат або його створювати точно не будемо. Ми точно знаємо, хто зацікавлений у цьому скандалі, його безпосередніх замовників і вигодонабувачів. Ми переконані, що правоохоронці всіх рівнів і безпосередньо в Міністерстві оборони розберуться у всьому, користуючись офіційними даними.
Зеленський казав про цей законопроєкт 9759. Він його підписав. Тепер треба, щоб ці ще наші народні депутати проголосували у Верховній Раді, аби корупцію прирівняли до державної зради і мінімум на 15 років у в'язницю. Якщо не буде покарання оцим хабарникам, вони будуть далі красти, вони не зупиняться. Це такий цинізм. Просто люди збирають по 100 гривень, а вони крадуть в Збройних силах України. Як так можна? Виникає питання як в простих українців, так і в Збройних силах України, які захищають ваші п'яті точки, корупціонери. Отакі як Гринкевичі, це рівноставно як російський окупант на українській землі. Чому я їх прирівнюю до російських окупантів? Тому що саме через вас, Світлана Гринкевич, Роман Гринкевич, Ігор Гринкевич і Оля Гринкевич помирають українські військові. Ми могли б закупити їм дрони, техніку і інше. А ви вкрали ці гроші, напхали в кишені та просто нажріться цими автівками, цими маєтками, все, що вони там понабирали, віддати державі по справедливості, а самим відповісти за це у судовому порядку, в судовому процесі. Вибачте за цей емоційний ефір, просто немає більше слів. Залишайте і ваш коментар, бо це просуває це відео. Поширюйте це відео. Публічний осуд і розголос, я думаю, для таких сімейств, як Гринкевичі, які ж люблять показатися на виду, працюють нібито, знаєте, білі комірці, в Львівській політехніці працювала Світланка Гринкевич, Ромчик Гринкевич, благодійний фонд.
Вони люблять дуже, знаєте, таку публічність. Тому публічний осуд для них буде ще одне покарання. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Доброго дня, шановне панство! Я як військовослужбовець Збройних сил України дуже сильно прошу не ігнорувати та вимагати справедливості в питанні Гринкевичів. Тому що люди, які завдали матеріально та морально-психологічної шкоди війську, повинні бути покарані.